Олександр – один із тих, хто потрапив у списки на передислокацію у Сєверодонецьк. До завершення контрактної служби солдату залишився всього місяць. Але у зв'язку із мобілізацією всі строки автоматично продовжують. Згоди у військових не питають. Олександра, як і його товаришів, обурює одне – чому наказу їм не показують, а раптовість рішення не пояснюють.
Хлопців построїли на плацу, сказали от фамілії просто, не показували, не доводили наказ, не показували хлопцям наказ переводу, сказали тільки, що нас переводять в таку частину, фамілії назвали хлопців і все. І сказали, що сьогодні нас мають розрахувати і маєте виїхати на днях вже в ту частину військову, куди нас перевели.
Син Людмили також у списках на переведення. Жінка не може стримати емоцій. Її син через отриману у АТО травму прооперований менше місяця тому. Зараз перебуває на реабілітації. Хлопець отримав звістку про передислокацію не від командування, а від друзів-солдатів. Це, переконані військові, незаконно. Мало того, що переводять навіть травмованих та тих, хто ще досі лікується, попередити про зміну дислокації мали за 2 тижні, а не за кілька днів. До того ж, зізнається, схожі ситуації були й раніше.
Перший раз хлопців, які знаходилися на лікуванні, перевели були в Мукачівську частину. Був запит в військову прокуратуру, але все на тому зупинилося. Тільки після операції, після рішення військово-лікарської комісії про придатність або непридатність його можуть кудись переводити. Цей раз знову ця історія повторюється.
Щоб з'ясувати, яким чином недієздатні військові потрапили до списків, солдати звернулися особисто до командування бригади. На зустріч із військовим прокурором нас не впустили, спілкувалися за зачиненими дверима. Після зустрічі військовий прокурор зазначив, у наказі дійсно допущено помилку. Половину з військових не відправлять, бо вони непридатні до служби. Хто відповідатиме за помилку у військовій прокуратурі, сказати не можуть.
Є особи, які вправі приймати ці рішення. Ці особи рішення прийняли. Військовослужбовці мають надати до виконуючого обов'язки командира батальйону відповідні документи. І хто відповідно до норм положення про проходження служби і статутів не може їхати на інше місце несення служби, той не поїде.
Військові переконані, якщо б вони самостійно не звернулися до прокурора, то на схід поїхали б усі 35-ро. Тепер же відправлять менше половини. До нової частини в Сєвєродонецьку ужгородські солдати поїдуть у середу, 21 жовтня. Буде це тимчасовим відрядженням чи ж нестимуть службу до кінця дії контракту, керівництво бригади не розголошує.